Пане Анатолію, що скажете з, з приводу поглиблення співпраці з Німеччиною і для чого в дванадцятий раз піднімається питання по Таурусам, хоча нам уже п'ятдесят мільярдів разів сказали, що не передадуть нам Тауруси, і все одно постійно піднімається це питання. А коли ви дасте? Да ніколи не дамо. Ні, можливо, колись дасте. Чому так?
Прямо кажучи, ситуація для нас значно ускладнюється. Це в першу чергу в зв'язку з політикою як президента Трампа, <clears throat> так і його адміністрації. І буквально на днях міністр оборони Сполучених Штатів на слуханнях в Конгресі офіційно відповів на питання, що на слідуючий бюджетний рік, а бюджет вже формується у Сполучених Штатах на двадцять шостий рік, не передбачається допомога військова Україні. І це дуже тривожний сигнал. І Європа, в тому числі, в першу чергу, держави Європи, які є членами Північно-Атлантичного альянсу НАТО, забезпечені відсотків на шістдесят-сімдесят зброєю, спецтехнікою, боєприпасами американського виробництва. Більш того, багато видів зброї виготовлюється по ліцензіям Сполучених Штатів. І тому зараз, як ми бачимо на прикладі Німеччини, вони дуже обережно відносяться до своїх дій з тим, щоб не дратувати Сполучені Штати і президента Трампа. В цьому якраз і основа того рішення, яке вони прийняли по Таурусу. І це повинно бути, да, зрозуміло, і таким чином ми повинні діяти також адекватно і шукати інші засоби, включаючи власне виробництво. Те, що прийнято рішення поглибити співпрацю на основі методу підтримки через розміщення замовлень на наших підприємствах, тобто замовлення фінансує союзник, в даному випадку Німеччина, а зброя виробляється на наших потужностях. Це дуже хороший метод. В свій час це розпочала робити Данія, за що ми дуже вдячні нашим данським союзникам. І це дає нам можливість як завантажити наше виробництво, переходити вже в тому числі в варіант індустріального серійного виробництва. І це саме такий ефективний метод допомоги. І тут я можу тільки вітати рішення Німеччини з, з приводу поглиблення таких напрямків підтримки України.